Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему інфінітив і герундій, і це відео буде, так би мовити, уточненням попереднього, тому що в попередньому були деякі неточності, і тому, власне кажучи, тут буде виправлена версія, коли вживається інфінітив і коли вживається, будемо так казати, інгова форма, яка може бути або герундієм, або participle першим. І насамперед йдеться про іменники, прикметники і інші частини мови. Це вже буде пункт п'ятий. Всі попередні пункти за посиланням у плейлісті в описі відео. А наразі нас цікавить, коли інфінітив і інгова форма вживаються після іменників. І чи вживаються взагалі, скажімо так. Ну і ясне діло, що якщо ми говоримо про це, то вживаються. І, зокрема, інфінітив дуже навіть добре вживається після іменників. Пам'ятаємо, що іменники – це nouns. Ну, візьмемо приклад I have some work to do. Я маю основне дієслово, а далі, власне, наш іменник, ось він, work. Ну, сам могло, в принципі, не бути. А далі інфінітив. Що цікаво, що інфінітив в такому випадку відповідає на питання «який», тобто яку роботу, яку я маю зробити, скажімо так. Чому така чудернацька конструкція? Тому що це речення є скороченою версією такого I have some work that I have to do. І тоді прикметником у нас виступає ціле підрядне речення. Яка робота? Яку я повинна зробити? Ну, замість have, в принципі, могло бути want to do, або щось там ще to do, не суть. Ну, таке речення дуже довге. І тут багато таких речей, які самі собою зрозумілі, тому воно скорочується до такого, як є в основному прикладі. І виходить так, що інфінітив нібито форма дієслова, нібито дію показує, але в той же час він виступає як означення нашого work. Так, таке може бути і дуже часто буває. І тому, коли ми таке бачимо, завжди треба пам'ятати, що інфінітив після іменника, при цьому іменник може бути буквально який завгодно, як правило, це предмети, рідше бувають люди, ну, але теоретично може бути будь-що. Інфінітив після такого іменника завжди відповідає на питання «який», як би дико нам це не здавалося. Чи може бути після іменників інгова форма? І так, після іменників може бути інгова форма, зокрема gerund, герундій. Щоправда, не після всіх іменників, тільки після деяких. Зараз побачимо, в чому тут справа. Фактично, це буде нам нагадувати зараз стійкі вирази. Це не зовсім стійкі вирази, але тим не менше, варто їх перерахувати. Ми можемо мати, приміром, таке: have difficulty, have trouble, Have fun, ну або have good time, be busy, щоб було видно, що не тільки have так вживається. No point, no use і так далі, і так далі. Що особливого є в цих виразах? І чому, власне, інгова форма або герундій може вживатися саме після них, а не після будь-яких іменників? Насправді тут є маленький секрет. Всі ці вирази після себе можуть мати прийменники. Себто ми можемо казати have difficulty doing something, а можемо казати have difficulty in doing something. І це буде абсолютно те саме. І зі всіма цими виразами відбувається приблизно те саме. Прийменники, звичайно, можуть бути різні. Не обов'язково in, може бути of, може бути to, залежно від іменника. Це так звані collocation, postposition, як то кажуть, you name it. Себто в нас може бути таке: I have difficulty. І далі я маю право поставити прийменник in, а можу і не поставити його. В таких виразах їх можна пропускати. А після прийменників може бути тільки герундій, не може бути інфінітив і вже тим більше не може бути participle перший, хоча він теж з інгом, але це інша інгова форма. І тому далі в нас буде герундій. I have difficulty solving, приміром, this task. Або, приміром, таке. What's the use? І далі я маю право поставити of, а можу і не поставити. Doing it. Ось таке. Себто ось наш іменник. Use в даному випадку іменник, перед ним артикль стоїть. І далі може бути прийменник, себто preposition, може не бути, а далі ми маємо герундій. Саме герундій, а не щось інше. Далі наступне. Якщо ми можемо вживати інфінітив і інгові форми після іменників, чи можемо ми їх вживати після прикметників? Звичайно, можемо. Інфінітив дуже часто вживається після прикметників, або adjectives, інакше кажучи. Але прикметники теж будуть не всі, які попало. Інфінітив дуже любить стояти після прикметників, що показують емоції. Це не єдині прикметники, але після них дуже часто вживаються інфінітиви. Більш того, ми бачили такі вирази в великій кількості. Ну, це, зокрема, такі: glad, задоволений, щасливий, ну, власне, happy, теж щасливий, може бути sad, сумний, може бути upset, роздратований, може бути excited, у захопленні якомусь, а може бути outraged, в гніві, ну і так далі, і так далі. Ну, теоретично можуть бути любі почуття і емоції. Ну, подивимося приклад, як це може виглядати в реальності. I'm happy to see you. Я рада тебе бачити. Або, приміром, таке. I was upset to tell them the news. І тут ми маємо емоційний стан. І далі в нас інфінітиви після наших прикметників. Зауважимо, що головним дієсловом тут є to be. І, як правило, в таких ситуаціях буде to be.
Це не означає, що інших дієслів не буває. Може бути become, приміром, може бути grow яке-небудь, але це набагато-набагато рідше. Здебільшого вживається дієслово бути. Чому так? Тому що далі прикметник, а прикметник показує стан. Він не показує дію. І тому нам потрібно дієслово стану, так зване, ну, stative verb, інакше кажучи. Це дієслова, які показують, власне, стан чогось або когось. Вони не показують дію. Ну, тому тут домінує дієслово бути. Є ще один нюанс. Прикметники можуть бути ще з too або enough, або занадто, або досить. Це виглядає приблизно так. I'm old enough to drive a car. Або просто to drive. Або he is too stupid to invent that. Він надто дурний, щоб таке видумати. Зауважимо, що enough стоїть після прикметника. Це важливо. Себто в нас буде послідовність прикметник, потім enough і потім інфінітив. А too стоїть перед прикметником. Ну, тут треба просто пам'ятати це. Це неможливо пояснити логічно, просто треба таке запам'ятовувати. Чи можуть бути прикметники з герундієм? Можуть бути. Знову ж таки, у фразах. І для цього нам потрібно не просто прикметник, а прикметник, після якого теоретично прийменник може стояти, але його пропустили. Фраза, яку ми всі знаємо, be busy. Може бути I am busy, можна бути he is busy, це не важливо. Далі в нас може бути прийменник with, якщо сильно захотіти. А може і не стояти, його не вживають іноді. Сюди ж може відноситися фраза be worse, теж може бути in. Або, приміром, таке be slow, або fast, ну, або любий прикметник, який показує процес. Швидкий, стрімкий, quick сюди теж може бути. І далі може бути прийменник at, може бути прийменник in. Ну, от скажімо таке I am busy. Тут могло бути with cleaning my shoes. Або he is slow. І теоретично може бути at playing tennis. Тобто він повільно грає в теніс. Ну, якщо дослівно, він повільний у гранні в теніс. І ось наші прикметники, і ось герундій. Саме герундій, а не participle. Ну і оскільки в нас всюди тут з'являються прийменники, логічно буде згадати про них в загальному і зрозуміти взагалі, вживаються прийменники зі всіма формами дієслова чи лише з деякими вибраними.
І насправді, да, вони вживаються, але тільки з герундієм. І подобається нам це чи ні, але prepositions з інфінітивами не вживаються. Інша справа, що інфінітив може вживатися після деяких фразових дієслів. Ну а фразові дієслова, ми пам'ятаємо, що вони нібито закінчуються на прийменники, але насправді, панове, це, по-перше, не прийменники, а по-друге, це виключення з правила, ну, зокрема, go on. А от герундій спокійно вживається після прийменників. І доказом цього є все те, що написано у нас вище. Всюди в цих виразах є або явно прийменники, або приховані прийменники. Ну ось have difficulty in, have trouble in може бути, have good time with. Незрозуміло, чому busy я написала в перший список. Busy – це взагалі-то прикметник, а не іменник. Ну, добре, хай вже буде. Так само тут busy with, be worse in, slow at або in і так далі. Тому дуже логічно, коли ми бачимо прийменники, значить, після них можуть бути герундій. Що цікаво, що participle після прийменників не вживається. Це треба пам'ятати. Здавалося би, вони обидва з інгами, але це різні інгові форми, принципово різні. Тому якщо, приміром, ми бачимо таке I got used to swimming in cold water, то тут ми маємо вираз, який закінчується на прийменник, і далі ми маємо герундій. Це не participle, це герундій. Або, приміром, таке They objected to driving at night. Вони були проти їзди вночі або поночі. Та сама історія. Ось наше головне дієслово. Ось ми маємо прийменник, ось gerund. Далі наступна частина мови, після якої теж можуть бути безособові форми дієслова. Це порядкові числівники. У нас має бути не просто порядкове число, бо тому що після порядкових числівників і іменники можуть стояти. Все залежить від того, як ми його вживаємо. Нам потрібна така конструкція. У нас має бути be. Ну, ясне діло, що може бути is, може бути are, was, were і так далі. А далі у нас має бути the first, the second. Ну, і теоретично будь-який порядковий числівник, хоч там 13th, 20th. Наступна група може бути ще слова the next або the last, останній або наступний. А може ще бути найвищий ступінь порівняння прикметника. The плюс так званий суперлатив. Третій ступінь порівняння. Тут може бути the best, the quickest, ну і так далі. Теоретично, любий прикметник, який може бути у найвищому ступені порівняння. Не всі вони, до речі, можуть бути в них, але ті, що можуть, Ті можуть вживатися із інфінітивом. І інгові форми з таким не вживаються взагалі. А у інфінітива це виглядає приблизно так. He was the first to speak. Він говорив першим. Якщо дослівно перекласти, виходить таке. Він був першим, щоби говорити. Ось наша конструкція be плюс the first, а далі інфінітив. Або таке. He is the best to play this game. Він найкраще грає в цю гру. Можна, звичайно, і інакше це сказати, але наразі нас цікавить такий варіант. І цей випадок дуже сильно нагадує нам вживання інфінітива після іменника, коли він фактично виступає прикметником. Ось цей п'ятий випадок. Можна провести таку невелику паралель. Чому так відбувається? Тому що і в п'ятому випадку, і у восьмому випадку інфінітив виступає, по суті, як прикметник. Чому так виходить? Ми можемо сказати he was the first to speak, він говорив першим, але ми можемо також сказати he was the first person to speak. І тоді в нас з'являється person, порядкове число вживається, ну, в класичному його виді, скажімо так, або в класичній його позиції. А далі в нас інфінітив, який характеризує слово person. First теж характеризує слово person. Ну і, власне, тому слово person можна викинути. І ми маємо те, що ми маємо. Так само і тут. He is the best person to play this game. Те саме. Власне, тому складається ситуація, що інфінітив характеризує нібито слово next або last або first. Насправді він характеризує того, хто робить дію. Тут просто пропадає слово. Так само, як пропадав прийменник із виразів після прикметників і іменників, і ми там маємо герундій, і часто не зрозуміло, чому саме герундій, а чому не інфінітив, а тому, що просто там пропущений прийменник. Так само тут пропущений іменник. І виходить так, що інфінітив характеризує, на перший погляд, незрозуміло що. Ось таке вживання інфінітива і інгової форми. Тут ключове слово інгова форма, а не герундій. Тому що далі в наступній частині ми побачимо, я просто домалюю в цій таблиці, що після іменників, приміром, після деяких, може бути ще і participle перший, не тільки герундій. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі обов'язково буде продовження. Пишіть свої питання і сумніви в коментах. Підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.